Я запрошую до слова завідувача кафедрою сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв професора Романа Євгеновича Василика, який є організатором пленеру.
Всечесні отці, в особливіший спосіб хотів би звернутися і до братчиків, семінаристів, які так зворушливо виконали цей, можна сказати, гімн, власне, Героїв Небесної Сотні. Звертаюся також до консуляту польського, які прийшли, знайшли час, прийшли, щоб подивитися на цю виставку. І не тільки прийшли, а постійно долучалися для того, щоб ці пленери могли відбуватися. Бо, направду, дуже багато є заходів, які потрібно зробити для того, щоб нормально ми могли працювати в тих умовах, в яких ми працюємо, можна сказати, нормально. Найскладніше є це, щоб організувати виставку, щоб ці роботи могли рухатися через границю на теренах Польщі, України, цілої майже України, від Одеси до Білорусії. І завдяки допомоги консуляту все ж таки ці, ця акція проходить. Хотів би в особливіший спосіб нагадати, я думаю, що він все ж таки наважиться і буде тут говорити. Це пан Матеуш Сора. Це просто індивідуальна особистість, яка взяла, звалила на себе так само непосильний тягар і тягне його вже майже п'ять років. Ми працюємо, виставки їздять по світу, люди її мають можливість поглядати. Хотів би ще так, так само нагадати такого жертовного працівника консуляту, як пан Савицький, який так само надзвичайно багато працює для того, щоб ця виставка діяла, щоб пленери відбувалися. І хочу все ж таки подякувати учасникам цих пленерів, які відбуваються як на теренах Польщі, так і на теренах Волині. Хотів би подякувати отцям, які обслуговують ці пленери. Це, як вже тут було сказано, отець Іван Бурас, який тільки що виступав, який нас обслуговує тут в Україні, на Волині. Латинник латинського обряду, який надзвичайно по-батьківськи піклується над нами учасники різних конфесій.
І так само на теренах Польщі обслуговує східного обряду священник, який обслуговує нас так само всіх, в тому числі і польських учасників пленеру, які так само активно беруть участь. І тут вже було сказано, що такі пленери об'єднують нас, людей різних національностей, різних поглядів, різних конфесій. Це дуже важливо. Ми один одного краще пізнаємо. Ми пізнаємо, що дійсно Бог один, ми різні, так, апостолів було дванадцять, були послані в різні землі і проповідали серед різних людей, серед різних мов, серед різних традицій. Вони приучилися до тих традицій і проповідали різних, різних, різним народам. Розвинутим, нерозвинутим, менш розвинутим, цивілізованим. Але проповідали одну і ту саму правду, правду про Бога, про Спасителя. І це надзвичайно важливо, бо тут говориться про цю Небесну Сотню, які, які в наш двадцять, двадцять перший вік мусили відстоювати своє право на правду. Здавалося, ми не живемо в середньовіччі. Однак, виявляється, проблеми є. І ці проблеми вічні, добра і зла. Тут на іконах є зображені останній пленер на, е, в Польщі був присвячений мученикам. Мученикам. Не означає, що це мученики до четвертого століття, поки християнська церква стала в законі посеред різних вір. До цього вона була гонима. Але, виявляється, мученики були і в двадцятому столітті за Христову віру, цивілізований вік. І були люди серед тих, які готові були покласти своє життя ради спасіння інших. Так само, як ці молоді хлопці за нашу з вами свободу віддавали своє життя. І це є важливо. І це нас всіх об'єднує, незалежно від того, якої ми є конфесії, якої ми віри і якої ми, зрештою, національності. Бо ми, зрештою, люди на цій землі, ікона Бога. Бо як в грецькій мові написано, і створив Бог людину, ікону, образ, подобу до себе. І ми за це повинні всі разом, незалежно хто якої спеціальності, якого покликання, всі повинні над тим працювати. І тоді, можливо, зла стане менше, його ніколи не стане взагалі, тобто перестане існувати, не буде. Але нашими спільними зусиллями ми можемо його просто зменшити. Я хочу нас всіх закликати до того, що ми кожний своєю працею просто примножили добро і тим самим зменшили зла на цій землі. Слава Ісусу Христу!
Слава.